Всім привіт, друзі! Ви мене просили, щоб я зробив фумігатора на 5 вольтів від комарів. Ось якось іду я і знаходжу ось таку коробочку від пастету. Та думаю, ця коробочка дуже добре паяється, і метал цей також дуже добре паяється, тому що він у нас анодірований. Що дуже є гарним варіантом, тому що такі коробочки є майже у кожного. Далі, щоб нам зробити наш обігрівач і вирахувати наш сам струм, який нам потрібен для того, щоб працював обігрівач, та, звичайно, резистор підібрати під нього, то я ось взяв резистора на 100 омів. Змінний резистор на 100 омів та зарядку від мобільного телефона 5 вольтову 2 амперну. Тепер далі нам потрібно максимум виставити, щоб було 100 омів. Не 1 ом, а 100 омів. Це дуже важливо. А потім потихеньку починаємо крутити наш сам резистор до тих пір, поки ми не знайдемо 500 мА примірно. Тому що я дивився, як із заводу, як роблять китайці на Аліекспресі, то там 500 мА потрібно, щоб брав сам наш пристрій, фумігатор. Тому я також тут так само виставляю примірно. Далі винімаю. І далі, що нам залишається, це просто заміряти наш сам опір, який зараз налаштований на нашому самому змінному резисторі. Заміряємо наш сам опір. Як бачимо, 12 омів. Ось і все. Нам тепер потрібно знайти резистора на 12 омів або зібрати їх із двох або трьох резисторів. Неважливо. Головне, щоб резистори були не менше 2 Вт. Далі взяв ось від комп'ютерного блоку живлення плату, знайшов тут резистор на 8 омів. Уже добре, але нам цього ще буде замало. Далі взяв нашу коробочку та почав вирізати з неї метал для нашого майбутнього нагрівального стола. Так, ну що, ось наш сам стіл я вирізав, зачистив фарбу. Також взяв ось такі, зробив кріплення, вирізав, що будуть паятися, і випалив фарбу, але це робити було зайве, тому що я спалив анодірований, скажімо так, слой, що тепер він просто не паяється. Тому я замінив ті кріплення. Тепер зараз я буду лудити на сам стіл. Для чого я це роблю? Для того, щоб він нас не поржавів, тому що це у нас звичайний метал, який може ржавіти, просто він анодірований. Тому як я ось тут зачистив від фарби, щоб вона нам не воняла, тому що буде нагріватися цей стіл. Тому я взяв, просто зачистив від фарби і починаю його прорузувати, щоб він нас не ржавів. Ось і все. Далі, ось тут я припаяв такий кубик, для того, щоб, як бачимо, у нас є там зазор між резистором та металом, тому що по боках стоять ось такі кругласки в резисторів, як зазвичай, і бачимо, там є у нас зазор. І це дуже погане прилягання до нашого стола, і ми втрачаємо зайвий нагрів, скажімо так, у нас іде повітря. Тому я його туди і припаяв, цей кубик, щоб він нам компенсував цю втрату. Далі я ось це все це у нас діло спаяв, знайшов резистора на 4 Ома від старого телевізору в кераміки і спаяв їх послідовно. Як бачимо, у нас вийшло 12 омів примірно. Те, що нам і потрібно. Далі зараз будемо заміряти наш сам струм, який буде протікати по цьому електричному ланцюгу замкнутому. Ну що, перевіряємо. Як бачимо, у нас вийшло 500 мА. Ну, хай 510 мА, тому що коли буде нагріватися на сам обігрівач, то у нас будуть оми трішки падати. Ну що, ось такий у нас обігрівач вийшов своїми руками. Тут у нас все діло спаяно і кріплення запаяні. Чому так? Тому що тут температура не буде перевищувати 200 градусів. Максимум, що може бути тут температура, тільки до 100 градусів. Ну, 100 градусів максимально. Все. Тому припой у нас не розплавиться. Далі. Взяв я ось таку ще одну консервну баночку. І тепер до неї буду припаювати на сам обігрівач. Також перед тим зробимо отвір для того, щоб просунути сюди дроти, плюс та мінус. Так, хочу ще одне сказати, що тут полярність не важлива. Але якщо ви сюди поставите світодіод, то тоді тут полярність буде важлива, тому що якщо ви переполюсуєте, у вас просто не буде світитися сам світодіод, а нагрівач і далі буде продовжувати у вас працювати.
Ось так, із двох резисторів в мене вийшов гарний обігрівач для того, щоб нагрівати пластини від комарів. На сам струм заходить цей резистор, а виходить із цього резистора. Ось так, як змією. Просовуємо наші дроти через отвір. Також можна було підкласти якийсь ізоляційний матеріал під низ, щоб не закоротило. Ну, це ви все можете зробити. А я поки що це робити не буду. І починаємо лудити наш сам корпус та на сам стіл припаювати до нашої коробочки від пастету. Вона дуже добре паяється. Напевно, я буду перший, хто зробив фумігатора 5-вольтового саморобного, тому що я в інтернеті не бачив, щоб були вони на 5 вольтів. На 12 вольтів я бачив, робили в Ютубі, а на 5 вольтів не робили. Ну, в Аліекспресі вони є. Так, ну ось так я це все діло все запаяв. Далі беремо ще таку ось полосочку для того, щоб вона у нас просто працювала як прижим наших самих пластин. Для цього також тут лудимо у наші баночки від пастету. Залузуємо сам наш метал. Далі лудимо нашу пластину. Та починаємо припаювати до нашої банки від пастету або консервної банки, як хочете, так і кажіть.
Притримуємо, щоб все добре у нас тут припаялося. І ось і все, припаяли. Трішки робимо форму під нашу пластину. Самої в мене пластини зараз немає, я потім її буду шукати. Тому робив усе у більшому варіанті, щоб все дійсно в мене влізло і все було добре. Щоб влізла наша сама сюди пластина від комарів. Ну ось, як бачите, я вже пластину сюди поставив. Далі тут можемо ізолентою замотати нашу саму спайку плюс та мінус до USB провода. Також взяли USB тестер та перевіряємо, працює чи ні. Вмикаємо зарядку нашу мережу 220 вольтів та вмикаємо на сам фумігатор. Як бачимо, бере він у нас 430 мА. Також беру термометр та хочу вам показати, що дійсно нагрів іде. Я не буду, правда, його тримати дуже довго, але хоча б щоб ви могли впевнити, що дійсно працює. Далі, якщо потрібно, робимо індикатор. Для цього пробиваємо ось тут отвір та беремо резистор із світодіодом. Ось так, щоб у нас там світодіод не згорів. Взяв двохкольоровий світодіод, тому що в мене тут він один йому світодіод згорів. Далі все це діло просовуємо в отвір та припаяємо Витягуємо наші дроти і припаюємо їх до вхіду 5 вольтів. На вхід 5 вольтів припаяли плюс та мінус. Все, далі залили термоклеєм на сам світодіод. І все. Це все у нас діло готово, можемо вмикати. Хочу ще одне сказати, що струм повинен не перевищувати 600 мА.
Все. Все у нас працює. Світлодіод у нас світиться, показує, що у нас фумігатор працює, увімкнений. Нагрів йде. Далі взяв термометр. Ось так. Як бачимо, 50 градусів уже набралося. Я так усе це відео перемотую, щоб пошвидше вам показати, що дійсно працює і нагрів йде. Так, ну ось павербанк. Бачите, заряджений на 84%. Під'єднуємо на сам фумігатор. Як бачите, фумігатор працює. Павербанк дає 5-16 вольтів та навіть не сідає сам на струм. При навантаженні і гріє. Ось так. Все працює. Так ось, друзі, в мене є ще один такий ось USB-тестер. Зараз ми перевіримо на ньому. Під'єднуємо його. Так, ось у нас працює. Далі під'єднуємо наш сам фумігатор.
І ми тут бачимо 480 мА. Тому ось цей USB-тестер набагато правдивіший. Ну і коштує він відповідно дорожче. Так що наша саморобка бере 480 мА. І 5 вольтів. Тепер покажу на нашому повербанку. Те саме повинно бути. Під'єднуємо. Як бачимо, те саме у нас. Ось так. Ну, ось як бачите, отак наша пластина виймається. І вставляється. Ось і все. Ось такий фумігатор ми з вами зробили своїми руками. Так, ну що, тепер переходимо до нашої схеми. Як це все діло у нас працює? У нас є плюс 5 вольтів та мінус 5 вольтів. Ось тут у нас де ось така зірочка намальована, це у нас розрив, тут у нас ми міряємо струм, який проходить по цьому ланцюгу. Ось так, електричному ланцюгу. Так, далі. У нас плюс та мінус 5 вольт йде ось сюди. Тут у нас стоїть 8 омів резистор та 4 Ома резистор послідовно. Тому один резистор дорівнює 12 омів. Можна ставити один резистор тут на 12 омів. Я поставив 8 омів та 4 Ома, тому що в мене такого не було резистора. Та іще, можливо, це навіть і найкраще, тому що в мене два резистора і вони гріють більш, скажімо так, рівномірно нашу саму пластину нагрівають. Далі, ось цей ланцюг, можемо його сюди і не ставити. Це у нас схема нашого індикатора.
Зібрана на світодіоді. Та ось такий резистор, щоб зменшував струм на наш сам світодіод. Тому що якщо світодіод під'єднати до 5 вольт, він з нас згорить. Ось так, тому що світодіоди працюють, як зазвичай, від 3 вольтів. Ось така схема. Коли сюди в нас йде плюс та мінус 5 вольтів, у нас електричний струм проходить через ось ці резистори. Резистори починають нагріватися. Десь максимально вони можуть нагрітися до 100 градусів температури. Також, що хочу сказати про ці резистори. Потрібно брати не менше 2 ваттів. Ось так. Краще більше. І краще проволочні. Ні хромові. Ну, ось така схема.